В комплекті з цим смартфоном є все, що ви тільки можете собі уявити. Сам телефон, захисне скло, блок живлення аж на дев'яносто ват і чохол, причому не абиякий, а сумісний з MagSafe аксесуарами. Але найбільше мене вразила друга окрема коробка в коробці. У ній повноцінна фірмова зарядка MagCharge на тридцять ват. І вона, ще раз зверніть увагу, одразу йде у комплекті. Потім ви вмикаєте девайс, а тут AMOLED, ще й на сто сорок чотири герци з дуже плавною роботою. Через це смартфон у руці відчувається значно дорожчим, ніж він є насправді. І ти одразу ловиш себе на думці, щось тут не так, або я вже звик до компромісів, або Infinix щось знають. Звісно, ідеальних речей не існує, і тут теж є моменти, про які варто знати перед покупкою. Зараз розповім подробиці. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні я розповім вам про бюджетник, який має стійкий вайб флагмана. Коли я вперше взяв цей смартфон до рук, я прям не повірив, що тут металева рамка. Але ні, вона реально холодна на дотик та додає смартфону такої приємної дорогої ваги. У мене на огляді смартфон у кольорі Grey Titanium, хоча насправді він ближче до чогось такого світло-піщаного з натяком на графіт. Виглядає стриманою і мені подобається. Задня панель пластикова і охоче збирає відбитки пальців, але все одно у більшості випадків ви одразу одягнете комплектний чохол. Для цього є вагома причина, про неї розповім трохи далі за текстом. А ось що точно не залишиться без уваги, так це блок камер. Він виглядає досить просто, але функціонально. Два основних модулі плюс один додатковий для глибини сцени. А ще тут є цікава штучка з назвою Bioactive Halo, і про неї ми поговоримо детальніше, коли дійдемо до камер. Тепер по гранях. Зверху в нас динамік, інфрачервоний порт та мікрофон. Усе на місці, навіть кондиціонером можна керувати. На нижній грані є ще один динамік для стереозвуку, ю ес бі сі для заряджання і слот під дві фізичні сім-картки, але без підтримки eSIM. Ліва грань порожня, на правій кнопка живлення і регулятор гучності. Усе це досить зручно розташовано під великий палець правої руки. Всі грані тут трохи заокруглені, і навіть незважаючи на таку прямокутну форму, телефон м'яко лежить у долоні і ним комфортно користуватися навіть без чохла. Але тепер говоримо про комплектний кейс. Головна фішка в ньому – це магнітна вставка, сумісна з MagSafe. Тобто можна вішати смартфон на магнітні зарядки чи кріпити бездротові павербанки, і воно все працюватиме як треба. Вважаю, що магнітні кільця мають стати стандартом у всій індустрії, бо смартфони без них якісь дуже-дуже сумні. До речі, саме тому цей чохол ви не зніматимете зі смартфону, бо так він просто зручніше. Ще в комплекті зі смартфоном є дев'яносто ватний блок живлення на ю ес бі ей. І чому саме тут ю ес бі ей, я не до кінця розумію, як і не дуже розумію, чому на ньому є зелений вогник, який постійно горить. До того ж, у комплекті зі смартфоном ви отримуєте бездротову магнітну зарядку аж на тридцять ват. Коротше, одразу з коробки у вас є все, щоб насолоджуватися своїм новеньким смартфоном. Я це ще не говорив про екран, хоча давайте про нього.
Ви ж знаєте, що найголовніше у будь-якому телефоні – це його екран, бо сто відсотків часу взаємодії з пристроєм ви будете взаємодіяти саме з цією його комплектуючою. І ось тут мене Infinix Note п'ятдесят Pro приємно здивував. Почнемо з бази. AMOLED на шість цілих сімдесят вісім дюймів та роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста тридцять шість пікселів. Великий, насичений, з гарним калібруванням. Він не просто яскравий, він виглядає збалансовано. Кольори не перенасичені, контраст правильний, а білий не синій, як це буває у переважній більшості бюджетних моделей. До речі, дисплей має сто відсотків покриття кольорного простору D C I P три, а ще частота оновлення аж сто сорок чотири герци, і це дуже впливає на досвід використання. Анімації виглядають природно, інтерфейс літає і скролиться все без ривків. До цього додається ще й частота дотику дві тисячі сто шістдесят герц, екран реагує моментально. Я не перебільшую, коли кажу, що саме екран – це та частина пристрою, яка змушує хотіти користуватися ним довше. Пікова яскравість становить тисячу триста ніт, і цього вистачає для комфортного використання за будь-яких світлових умов. Внизу екрана розташовано оптичний сканер відбитків пальців. Працює він точно, хоча й не блисковично, і розташований він, як на мене, трохи занизько, але це швидше питання звички. Загалом екран грає на руку цьому флагманському відчуттю, якого намагалися досягнути Infinix. Дисплей тут прям кайфовий. Ну а тепер про те, як Infinix Note п'ятдесят Pro показує себе у реальному житті. Для базових задач, гортання стрічок у соціалочках, месенджери, нескладні ігри чи спілкування з Gemini, смартфон вивозить це все без проблем. Особисто для мене важливо, що система працює стабільно, без фрізів, а всі сто сорок чотири герци екрана відпрацьовують на відмінно. Але ось і перший нюанс. Серцем смартфона виступає процесор MediaTek Helio джі сто Ultimate. Це шестинанометровий чіп з графікою Mali джі п'ятдесят сім та дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс, яку у налаштуваннях ще можна розширити до двадцяти чотирьох гігабайтів. Накопичувач у моїй модифікації на двісті п'ятдесят шість гігабайтів типу ю еф ес два крапка два. Це не топові рішення, а скоріше прожитковий мінімум для комфортної роботи. Це просто нормальний процесор, а відчуття швидкодії – це більше заслуга підвищеної частоти оновлення екрана. І результати синтетичних тестів все це підтверджують. Geekbench шість сімсот вісімнадцять балів в сінглкорі та тисяча вісімсот дев'яносто сім у мультикорі, три ді Mark Slingshot три тисячі шістсот дев'яносто три бали, Extreme дві тисячі сімсот сорок чотири, Wildlife тисяча триста шістдесят шість. А от стабільність у Wildlife Stress Test вражає дев'яносто дев'ять і чотири відсотки. Якщо оцінювати всі ці показники об'єктивно, вони вказують на бюджетний пристрій з середньою продуктивністю. І хоча грати у важкі ігри можна, але лише на низьких чи середніх налаштуваннях. Проте заради справедливості варто відзначити, що смартфон під Майже не нагрівається. Ще вважаю справедливим зазначити стереодинаміки від J B L, які забезпечують голосний та приємний звук, ідеальний для перегляду відео. Ще в телефоні є N F C-модуль, тож ваш улюблений Google Pay, тобто безконтактна оплата, працюватиме без проблем. Далі, Infinix Note п'ятдесят Pro позиціонується як смартфон з потужними штучно-інтелектуальними можливостями. Але ось проблемка: власний асистент Infinix на ім'я Folax зараз, на жаль, не підтримує українську мову. Добре, що затискання кнопки живлення можна переназначити на запуск Gemini, і це робить користування смартфоном значно приємнішим. Плюс, якщо трохи потримати навігаційну смужку внизу екрану, запускається класичний Circle to Search. Проте ШІ від Infinix пристойно справляється з видаленням об'єктів з фото та генерацією шпалер. Якщо витратити тут кілька хвилин, можна наробити собі картинок, які дійсно виглядають круто. Але купа інших крутих штучно-інтелектуальних фішок, на кшталт транскрибування диктофонних записів чи перекладу розмов українською, недоступні. Тож загальний підсумок тут такий: для пересічного користувача, який розуміє, за що платить гроші, продуктивність Infinix Note п'ятдесят Pro вистачить без проблем. Не варто очікувати на якісь космічні дива, але це максимально стабільний смартфон, який забезпечує приємний досвід за власний прайс. Камери в Infinix Note п'ятдесят Pro – це така історія, де смартфон щиро намагається відповідати рівню дорожчих моделей, але саме в камерах ти відчуваєш, що тримаєш в руках бюджетник. Основний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Звучить потужно, питань немає. Додали ще восьмимегапіксельний портретник і сенсор мерехтіння, який допомагає уникати стробів, коли ви знімаєте під штучним освітленням. При достатній кількості світла фото можуть приємно здивувати. Важливо лише, щоб руки фотографа були максимально прямими, а ваш об'єкт фільмування не намагався втекти у паніці. Хоча отримати гідну інстаграмну фотку не те, щоб дуже складно. У сутінках чи при просто приглушеному світлі вам запропонують увімкнути нічний режим, а інколи він вмикається автоматично, навіть коли освітлення здається прийнятним. Фронталка тут на тридцять два мегапікселі з автофокусом. Фотографує вона добре. Деталізація досить висока, тож ваші сторізи точно збиратимуть заповітні лайки. Щодо відеозйомки, максимум два ка при тридцяти кадрах. А це вже те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році називають не торт. Ба більше, експозиція трохи гуляє, камера постійно намагається підлаштуватися, що веде до ривків по яскравості. Це стосується фільмування як на фронтальний, так і на основний сенсори. Простіше кажучи, для пересічних фото, спілкування в месенджерах чи відеодзвінків цього цілком достатньо. І варто бути справедливим, коли фото вдається, воно вдається. Найчастіше Infinix Note п'ятдесят Pro тішить якісними світлинками, просто потрібно знайти до нього правильний підхід. Звісно, всі приклади фото та відео у цьому блоці я показував без жодних обробок, тож можете оцінити якість особисто. Ще в модуль камер вписався датчик BioActive Halo, який дозволяє швидко поміряти пульс та рівень кисню у крові прямо через смартфон. Доступ до нього відбувається зі шторки з налаштуваннями, і це дуже приколдесний приколяс.
Але є дещо, що в Infinix Note п'ятдесят Pro дуже-дуже круте, прямо фантастичне, і це автономність. Взагалі все, що стосується акумулятора, ну я прям інженерам Infinix руки цілував. Батарейка тут на п'ять тисяч двісті міліампер годин. Якщо говорити про суху технічну витривалість, це дев'ять і шість годин безперервного інтернет-серфінгу. В реальному житті це означає, що у вас є автономність на півтора-два дні активного використання. Тобто це прям класно. І все це доповнено швидкою зарядкою на дев'яносто ват, яка дозволяє зарядити смартфон з одного до ста відсотків приблизно за сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Це муа. І навіть це ще не все. У комплекті є ще тридцятиватна бездротова зарядка MagCharge. Якщо чесно, це найзручніше, що я бачив у смартфоні за ці гроші. Ввечері кладу на тумбочку біля ліжка і ніяких дротів, нічого не смикається, навіть не треба прицілюватись. І за годину двадцять по бездроту повний заряд. До речі, є ще й зворотна зарядка, тобто можна підживити навушник або телефон вашого кореша прямо від смартфона. Не скажу, що постійно цим користуюсь, але як додаткова опція прикольна, зручно навіть. На мій погляд, все, що стосується акумулятора, це найсильніша частина смартфону, і тут Infinix безумовно молодці, чудово попрацювали. А враховуючи те, що всі ці штучки, які роблять заряджання смартфону максимально комфортним, є у комплекті, ну тут прям моя повага. Чесно, знімаю капелюха, всі б так робили. Ну а тепер підсумки. Infinix Note п'ятдесят Pro – це той випадок, коли за свої тринадцять тисяч гривень ти отримуєш значно більше, ніж очікуєш. Справді, комплектація тут просто топ, все, що може знадобитися, одразу є в коробці. Але найсильніші сторони – це дисплей та автономність. Екран надзвичайно плавний та соковитий, ним просто хочеться користуватися. А батарея тут взагалі щось з чимось. Тримає довго, заряджається швидко, ще й бездротову зарядку з MagSafe поклали. Але є й слабкі місця, про які варто пам'ятати. Наприклад, камера, скажімо чесно, не фонтан. Інколи витягує приємні фото, але вимагає терпіння. Штучно-інтелектуальні функції цікаві, але асистент тільки англійською, хоча це можна обійти через Gemini. Ну і процесор не для геймерів, це швидше рішення для щоденних звичайних задач. Проте суб'єктивно, особисто мені смартфон сподобався. Якщо ви подивились це відео і вирішили, що цей телефон це саме те, що ви так довго шукали, сміливо купуйте, можу щиро порадити. А якщо у вас залишилися якісь питання, ставте їх в коментарях під цим відео. Ну і якщо було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже допомагають у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі є посилання на інші мої соціальні мережі, підписуйтесь і туди, я публікую там прикольний техноконтент, тож не пропустіть. Ось тут, поруч зі мною, з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!